Усім привіт, я Олександр Педан, громадський діяч, телеведучий, місцями навіть блогер. Я займаюся <laughs> останніх півроку, я безробітний волонтер, я так себе називаю, тому що всі проекти, які ми робимо із командою Педан Бюро, вони здебільшого є соціальними, і ми намагаємося створювати корисні для України проекти. Не заробляючи на цьому грошей, але заробимо пізніше. Щодо моєї української, то я можу сказати, що, на жаль, так сталося, що я виріс в російськомовному середовищі. У мене була остання російськомовна школа в місті Хмельницькому. От, і мені українську довелося вчити вже в зрілому віці. До речі, коли я став працювати телеведучим, і ввели закон про те, що ведучі мають працювати українською. У мене навіть був конфлікт, тому що мене не брали на роботу вести Comedy Club Україна, тому що я погано спілкувався українською. Мені довелося терміново її вчити з викладачем. Я переїхав жити до Сергія Притули в гості, щоб зануритися в україномовне середовище. І за півтори місяці я вивчив мову настільки, що склав кастинг на своє ж місце. Насправді, якщо говорити про перехід з російської на українську, то, звісно, я розумію, які страхи і болі є в людей, які цього ще не робили. Ну, по-перше, ти сумніваєшся, сумніваєшся в собі, чи ти правильно говориш. А, особливо люди, які звикли говорити чітко, якісно, читають книжки, ти постійно боїшся зробити помилку. Ну, я сказав, боїшся, а треба казати боїшся. От, ти боїшся зробити помилку. І це дуже велика, до речі, проблема. Не треба боятися, як на мене, робити помилки, тому що всі навколо тебе зрозуміють і підтримують. А друге, ну, мені дійсно було важко, тому що був маленький словниковий запас. Для цього я читав книжки. А третє, дійсно є момент, коли ти думаєш спочатку однією мовою, потім перекладаєш. Але повірте, цей тумблер потім переключається, коли ти вже повністю занурюєшся в мову, коли ти починаєш говорити. От зараз в мене немає питань, мені, до мене звертаються англійською, я там десь на англійську переходжу. Російською я не переходжу, намагаюсь, але українською точно включається тумблер. От, в якийсь момент в тебе включається цей тумблер, і ти починаєш мислити мовою, якою спілкуєшся. Але для цього все ж таки треба зануритися в середовище і в ньому поваритися. Що б я вам порадив, друзі? По-перше, не боятися, не сумніватися в собі. А по-друге, на щастя, у нас зараз ситуація, при якій нарешті українська мова є модною. І зараз круто переходити на українську. І я впевнений, що вас підтримують всі навколо у вашому прагненні.
Далі. Я би вам порадив звернути увагу на російськомовні кліше, які зазвичай псують нам мову. Є така добірка, просто погугліть якісь сталі фрази, які нам, ну, наприклад, двері не закривають, а зачиняють, причиняють і так далі. От там є кілька нюансів, і, до речі, там не так їх багато. Їх легко вивчити. І навіть цікаво дізнатися, що російською все закривають, а українською очі заплющують, двері зачиняють, там, <laughs> вікно причиняють і так далі. Це дуже цікаво. Ну і найголовніше, дійсно, найкращий лайфхак – це знайти середовище, яке б з вами спілкувалося українською. Нічого немає кращого, ніж потрапити в україномовне середовище, і тоді ви побачите свій прогрес. Ну і, звісно, читайте книжки. Друзі, читайте книжки, дивіться кіно, переходьте на українські, україномовні ютуби і так далі. Ну і пам'ятайте, що ваше прагнення і ваше бажання переходу на українську – це наш крок до перемоги, до відторгнення всього російського, яке нам нав'язували всі ці роки.